Одночасно і в'язні, і заручники. Так каже про кримських арештантів міністр юстиції України Павло Петренко. Тюрми на півострові – це купа невирішених питань. І новоспечена кримська влада не поспішає обговорювати їх з українською стороною. За таких обставин, за словами пана Петренка, українські в'язні стали заручниками ситуації, що склалася. Одне із нагальних питань для арештантів – перспектива вийти на волю. Нещодавно Верховна Рада ухвалила закон про амністію, який передбачає, що двадцять шість тисяч в'язнів, котрі відбувають покарання не за тяжкі злочини, можуть вийти за ґрат.
Це перший закон за декілька років. Попередня влада принципово не застосовувала механізми амністії. Мова в першу чергу йде про тих людей, які вчинили економічні злочини. Ви знаєте, що це був один з способів тиску на бізнес.
Дві сотні в'язнів, які претендують на амністію, перебувають у кримських тюрмах. У Міністерстві юстиції кажуть, якщо російські окупанти не звільнять наших ув'язнених, українська сторона обов'язково звернеться із скаргами до Європейського суду з прав людини. Крім того, уже створена спеціальна комісія, яка буде перевіряти, в яких умовах утримуються в'язні на півострові. Наразі не вирішене питання про арештантів у кримських слідчих ізоляторах. За якими законами їх судитимуть – за українськими чи за російськими? Не є таємницею, що Кримінальний кодекс Росії у деяких аспектах набагато жорсткіший, аніж Кримінальний кодекс України.